І так, квартира площею сімдесят сім метрів квадратних. З дуже гарним стильним ремонтом. При вході в квартиру ми попадаємо в великий хол площею чотирнадцять метрів. В холі у нас таке гарне велике дзеркало, весь ріст. Дві монтованих великих шафи. Глибокі, з різним наповненням. Ось такі шафи. Тут у нас вішалки, гарні, стильні, чорні. Зверху тумбочка для монтажу роутера. Дуже гарний колір стін. Працювали дизайнери. Зробили дуже гарний дизайн. Тут у нас гардеробна. Гардеробні наповнення вже можна підібрати під себе, кому що потрібно. Кухня в кольорі до стін. Підібрано все дуже гарно. Така у нас такий кухонний гарнітур з підсвіткою. Дуже стильно. Такий сучасний ремонт. Вже є, в принципі, вся техніка. Ще тут мікрохвильовку покласти. Дуже стильна, простора кухня. Кухня площею сімнадцять метрів. Від сімнадцяти з половиною. Так, тут у нас перша кімната. Це у нас вітальня. Вітальня у нас площею майже вісімнадцять метрів. З вітальні виходить лоджія. Можна при бажанні покласти склопакет, відділити лоджію від кімнати або залишити так, як є. Тут у нас така вертикальна стильна батарея чорного кольору, панорамне вікно. Стіна так задекорована дуже гарно.
Так, далі у нас ванна кімната. Така стильна. Таке тут дзеркало з підсвіткою. Багато місця для зберігання. Тут зверху і шафки. І така велика глибока тут шуфлядка. Тут у нас спальня. Спальня у нас площею п'ятнадцять метрів. Також облаштована меблями. І зі спальні також виходить лоджія. Лоджія площею шість квадратів. Також можна або відділити склопакетом, або залишити як є. Панорамне вікно на всю стіну. Таке гарне велике ліжко. Монтовані шафи. Все підібрано, меблі, бачите, підібрано під колір стін. Чи стіни підібрано в колір до меблів, але дуже стильно виглядає. Вживу набагато гарніше, ніж на відео. Такі шафи. Дуже гарна квартира. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Вся інформація буде за посиланням нижче.